Шановні слухачі, дорогі друзі, радий вітати вас з найбільшим святом в історії людства, що ознаменувало найславніший тріумф – перемогу над самою смертю. Христос воскрес із мертвих – ось значення події, котру ми відзначаємо. Ви, напевно, звертали увагу, що Христос після свого Воскресіння протягом 40 днів аж до Дня Вознесіння з'являвся своїм учням і переконував їх, що Він дійсно був мертвий, а тепер живий. Він доводив це тими чи іншими аргументами. Скажемо більше, навіть після Вознесіння на небо він явився Іоанну Богослову на острові Патмос і ще раз нагадав: «Я перший і останній, і живий, і був мертвий, і ось живий на віки вічні, амінь, і маю ключі пекла та смерті». Тому християнство в ці дні по-особливому акцентує увагу на факті Христового Воскресіння. Ми живемо в християнському краї, і чи є в тому об'єктивна необхідність, дехто запитує? А чи не бачите ви поруч людей, котрі не дуже переконані, що Воскресіння і Христове в тому ж числі – це реальність? До речі, такими є не тільки ті, хто відкрито стоять на матеріалістичній позиції. Скільки існує сьогодні релігійних людей, які за суттю своєю є не більше, як побожні скептики. І це не новина, і не сьогоднішнє сумне відкриття. Ця обставина є такою ж старою, як і християнство. Ще апостол Павло звертався до своїх сучасників, до великої групи віруючих людей, до християн з Коринфу, докоряючи їх. І коли про Христа проповідується, що Він воскрес із мертвих, то як же говорять деякі з вас, що нема воскресіння мертвих? Справа в тім, що такий сумнів – це найнебезпечніший симптом духовної недуги, це той черв'як, що під'їдає основи християнської віри. Є люди, які, чуючи, що Христос помер на хресті Голгофи, кажуть: «Шкода, адже відомо, що Він був доброю людиною». А коли мова йде про те, що Він воскрес із мертвих, вони знову ж реагують по-своєму. Можливо, й так, хто його знає. Отже, це не та позиція, не той ґрунт, на якому ми маємо сьогодні стояти. Кожному скептику, кожному Хомі Христос пропонує аргументи, які б розвіяли сумнів і зміцнили б віру. Бо, здається, ніщо так не гнобить, як прозябати в мороці сумніву та невір'я. Отже, поглянемо сьогодні на один аргумент. Розгублені жінки, що на світанку прийшли побачити гріб, стали свідками ось якого явища.
Євангеліє згідно Матвія, 28 розділ, з 2 по 6 вірші читаємо. І ось стався великий землетрус, бо ангел Господній зійшов з небес і відвалив камінь від дверей гробу і сів на ньому. Вигляд його був, як блискавка, і одежа біла, як сніг. І зі страху перед ним сторожа затремтіла і стала, як мертва. І ангел, озвавшись, сказав жінкам: «Не бійтесь, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема його тут. Він воскрес, як сказав, ідіть, подивіться на місце, де лежав Господь». Пасха – це не просто свято чи обряд, які приносять духовну втіху людям. Це скоріше виклик, зроблений людству. Чому виклик? Тому що сам факт Воскресіння навіть у релігійному середовищі дуже радикально ставить питання. Випускник однієї духовної семінарії мав рукопокладатися на служіння. Його запитали, чи вірить він у тілесне воскресіння Христа, на що він відповів: «Я не вірю цьому». Як же ця людина може проповідувати Євангеліє? Без воскресіння Христа не існує доброї новини. Головне свідоцтво Євангелія, фундамент, котрий Біблія пропонує втомленому і збентеженому людству, це вість, що Ісус Христос живий. А цей стомлений світ перебуває в пошуках керуючої особи, лідера. Професор одного університету підрахував, що в теперішній час у різних країнах існує близько 2000 різних месій, і у кожного з них є свої послідовники і прихильники. Люди шукають когось, хто говорив би і діяв з владою, кому вони могли б вірити, на кого могли б орієнтуватись. І в результаті у нас прямо таки замішання від великої кількості прикладів для наслідування. Бо ж не було і немає жодного лідера, який би не розчарував своїх послідовників. Вони обіцяли, а люди вірили, і кожного разу ці обіцянки були не більше, як пусті слова про право бідних. Але Бог запропонував нам в Ісусі Христі єдиний приклад, на який нам належить орієнтуватися. В руки свого Сина Ісуса Він віддав теперішнє і майбутнє. Люди колись зневажили і відкинули Його. Сьогодні більшість людей також не приймає Його, та Біблія каже, що свого часу саме Йому буде належати влада і авторитет. Перед Ним прихилиться всяке коліно, і всякі вуста сповідують, що Ісус Христос – це Господь.
Але це буде в майбутньому. Сьогодні ж, як і на світанку нашої ери, стосовно особи Ісуса Христа існує протистояння, мають місце антитези. Бо ж пасхальна повість про Христове Воскресіння може розцінюватись або ж як найвеличніша подія в історії людства, або ж як найбільша містифікація і обман. З перших днів християнства людство це цілком усвідомлювало. З одного боку, була група людей, до речі, зовсім невелика, котра перевернула світ палким проголошенням чуда, що змінило їхнє життя. З іншого боку були ті, хто яро звинувачували їх у богохульстві і обмані. В той відповідальний період нової епохи пробним каменем, що відзначав особу Ісуса Христа, його роль та значення для світу, було питання, чи дійсно Христос воскрес із мертвих. Ніхто не сумнівався, що Він взагалі був, що творив великі справи і чуда, була безліч очевидців, що Він був розп'ятий і помер, та чи дійсно Він воскрес із мертвих? Відповідь на це питання розв'язувала все. Якщо Христос не воскрес, Він не був тим, за кого себе видавав, а просто був людиною, правда, більш обдарованою і досить мудрою, але таких було чимало. Якщо ж Він воскрес, то Він первісток із померлих, а отже, Божий Син і Месія для світу. Тому для перших християн питання Воскресіння Христового стояло дуже конкретно, надто актуально і принципово. Якщо Христос не воскрес, то і проповідь наша даремна, казав апостол Павло, даремна і віра ваша. Якщо Христос не воскрес, то ви ще у гріхах, і ті, що померли в Христі, загинули. Якщо Христос не воскрес, то ми найнещасніші від усіх людей. На превеликий жаль, для сучасного покоління це питання втратило свою гостроту. Це можна пояснити тим, що люди нашого часу стали більш толерантні, поблажливі, більш культурні. Це непогані риси, але не вони є головною причиною. Слово Боже каже, що в останній період церква на землі носитиме лаодикійський характер, ні холодний і ні гарячий, по-іншому сказати, байдужий. Для багатьох християн святкувати Пасху – це просто не порушити доброї і давньої традиції. Той величний факт, що Христос воскрес, носить для них майже символічний характер, є чимось таким абстрактним і розпливчатим. Я думаю, що правий був Паскаль, сказавши, земну науку потрібно спочатку зрозуміти, а потім її можна полюбити. А божественну потрібно спочатку полюбити, щоб її зрозуміти.
Тому його власний досвід у пізнанні Христа і сили Його Воскресіння звучить так. Я охоче вірю свідоцтву тих, хто достовірність своїх показань скріпив власною мученицькою смертю. Отже, у цій чудовій і невичерпній темі хочеться підкреслити одну деталь – слова, проголошені ангелом. «Ідіть, подивіться на місце, де лежав Господь». На кого поширювалась ця новина неба? Безсумнівно, вона вперше прозвучала до тих, хто були приголомшені сумними подіями останнього тижня. Це Христові послідовники, залякані, змучені, беззахисні, вбиті безутішним горем. Ці слова долетіли до тих, в чиїй свідомості спливала одна картина за одною, і кожна страшніша від іншої. Гефсиманія, зрада Христа Юдою, хитрощі та підступні задуми первосвященників, жорстокість воїнів, озвірілість натовпу, зловтіха ворогів, процесія Христа в оточенні допитливої публіки по вузьких вулицях Єрусалиму до пагорба ганьби, місця страти. Так гостро і так боляче стояла перед очима жахлива, незгладна і незабутня картина Голгофи. Ці слова почули ті, котрі шукали та не знаходили відповіді на питання, як же він, Христос, що володів такою надприродною силою, допустив, щоб його арештували, наглумилися над ним, оплювали, побили до невпізнання, винесли смертний вирок і виконали його. Чому він не захистив себе? Ховаючи його, вони похоронили свої надії. Вони глибоко відчували і переживали цю катастрофу. Їхня віра отримала тяжкий удар. Що могло їх відновити? Їхні смутні, обтяжені горем серця запалити полум'ям віри. Уяви, мрії, доводи розуму – все даремно. Потрібний факт очевидної, безсумнівної реальності. І саме таким був факт, що камінь відвалений, домовина порожня, Христа в нім немає, Він воскрес. Але в цьому потрібно переконатися. Смерть Христа була реальною і взагалі кажуть, повторюючи Льва Толстого, що все у цім світі як привиддя, лише одна смерть реальна. Який жах жити тільки такою реальністю, вірити тільки в смерть, така реальність отруює життя. Але скільки вчорашніх жалюгідних реалістів сьогодні є найщасливішими людьми на землі. І скептики можуть стати глибоко віруючими людьми. Скільки серед християн є вчорашніх Нафанаїлів, чию упередженість потрібно було розбити словами «Іди і подивися», і тільки прийшовши і побачивши, вони вигукнули «Рави, ти син Божий».
Не знаю, як часто, але, мабуть, нерідко можна вказувати на окремих християн, кажучи, це колишній Хома, Хома, Хома. Це ті, що жили за правилом, якщо не побачу, не повірю. І лише переконавшись особисто, що Христос живий, вони констатували: «Господь мій і Бог мій». А скільки поміж нами вчорашніх Закхеїв, людей знатних, багатих, які немало чули про Христа, але одного разу проявили бажання: «Піду і подивлюся, хто ж він». А він знайшов їх на їхній смоковниці, покликав їх своєю любов'ю, зайшов у їхні доми, внаслідок чого вони готові були сказати: «Господи, половину майна свого роздам убогим, а кого чим скривдив був, поверну вчетверо». Тож глибоко помиляється той, хто вважає, що переконані християни – це такі простодушні люди, здатні вірити в що завгодно. Але не вірити у Воскресіння Христа, а отже, що воскреслий Ісус вже не вмирає, а перебуває з нами завжди і скрізь, бувши завжди живий, це треба бути, як казав апостол Павло, найнещаснішим від усіх людей, тобто бути жалюгідним реалістом, віруючим в торжество смерті над життям. Та у нас є інша реальність. Ідіть і подивіться місце, де лежав Господь. Можливо, дехто в цих словах не бачить більше, ніж побачили жінки в порожньому гробі. Що дивитися? Порожнє місце, винесли Господа і не знаємо, де поклали його. Але по-іншому дивились два учні Петро та Іоанн. Увійшовши до гробу і побачивши, що пелени і плат по-особливому скручені, а не хаотично порозкидані, і нагадують шовковичного кокона, з котрого вилетів білосніжний метелик, вони зрозуміли і повірили, що тіло Христа не винесене, не зникло, а чудовим чином прийняло життя, що Він воскрес. Ось таким є результат. Ідіть і подивіться. Людям властива психологія: краще раз побачити, ніж сотню разів почути. І той, хто побачив у Христі Агнця Божого, принесеного за гріхи людства на хресті Голгофи і воскреслого з мертвих для оправдання людей, також не уникнув принципу побачити, щоб повірити. Бог не вимагає від людей сліпої віри. Перш ніж вірити в Його творчу могутність, Він закликає: підніміть очі ваші на висоту небес і подивіться, хто створив їх. Бо невидиме Його, тобто Боже, вічна сила і божество через розглядання творінь видимі.
Подивіться на людину, котра сказала мені все, чи не він, Христос, закликала самарянка жителів свого міста. І коли багато самарян увірували в нього, звичайно, прийшовши і подивившись, то жінці цій потім сказали: вже віримо не завдяки твоїм словам, бо самі чули і пізнали, що він справді Спаситель світу Христос. Бог пропонує кожному скептику перевірити той чи інший факт і особисто переконатися в його реальності. Ідіть і подивіться місце, і зрозумійте, чому могила порожня. Подивіться, і ця порожня домовина скаже, що Христа нема серед мертвих. А це печатка Божа, що запевняє нас, грішних людей, що принесена Христом жертва прийнята Богом. Його правосуддя задоволене, гріх покараний, обітниці Божі дані батькам Бог виконав нам, дітям їхнім, воскресивши з мертвих Ісуса. В силу цього ми можемо приходити до Христа, каятись перед Ним і отримувати прощення, оправдання та життя вічне. Подивіться і радійте з усіма відкупленими, подивіться і прославте Христа за Його тріумф. Порожній відкритий гріб – це наріжний камінь нашого спасіння. Він – непохитна скеля нашої віри, основа нашого духовного прозріння. Відкритий порожній гріб відкриває очі у тих, хто оповитий пеленами смутку і туги. Відкритий гріб відкриває розум до розуміння Писання, що так належало постраждати і воскреснути Христу. Йому в усьому належить мати першість, а в першу чергу у Воскресінні. І якщо це є для вас викликом, то прийміть його і майте участь у першому Воскресінні, бо Христос воістину воскрес.